В американців інфляція зараз як відчувається?
А відчувається е, е, інфляція на харчові е, продукти, скажімо, на, на яйця. Okay? Яйця, я був в, в, в супермаркеті там того дня, дванадцять яєць, сім, сім доларів п'ятдесят центів. Уявіть собі. Okay? А м, кілька місяців тому назад вони були долар, долар вісімдесят дев'ять, два долари. Знаєте. І це, і це, і це починає а, набирати резонанс а, в мас-медії. Люди питаються про яйця, а республіканці говорять: о, це є наслідок байденської політики. Ну, вже Байден не є президентом більше як місяць. Треба почати а, а, брати, а, брати відповідальність за, за економіку.